За це зерно ніхто не давав грошей, тому що його вивезти було тяжко. І я пам'ятаю той момент, коли люди писали в Фейсбуці, що заберіть кукурудзу даром. Ви розумієте, що це таке, коли було вкладено багато праці, багато грошей, і це просто підривало дрібних аграріїв. Ніхто з нас не вмів перероблювати сири, крім бринзи, бо всі починають сировари з бринзи. І ми змогли організувати майстер-клас з Тетяною Дяченко, це дуже гарна сироварка в Україні. І вона нас навчила. Це були 3 дні, це дуже мало, але вона нам надала технічні карти, і ми стали робити бринзу і качоти.
Компанія МХП разом із стратегічним партнером благодійним фондом МХП-Громаді активно підтримує розвиток малих підприємців у громадах, надаючи грантові допомоги та ресурси для започаткування та розширення бізнесу. Завдяки цьому ми створюємо нові робочі місця та стимулюємо економічне зростання у громадах.
Райффайзенбанк знає і розуміє, що потрібно нашим клієнтам. Обслуговування по рахунку, кредитування, зарплатні проекти – це все, що потрібно діючому бізнесу.
Ми робимо зараз новий проект для того, щоб купити фудтрек. Це така мобільний причіп, да, з вітриною, де ми будемо об'єднувати продукцію всіх мікровиробників і власну, і вивозити її в місто для того, щоб там продавати.